Так, приветики. Надіюсь, все нормально буде.
Иду.
Короче, якийсь баг у мене случився якийсь баг.
Миньоны были призваны.
Короче, катку знайшло, а воно будто би іще даже не підтвердження ніякого не було. Короче, катка будто би знайшлася, но не прийняв. От такі десь у мене були такий звук, як турбіна там тупо на фоні шумить, поки не закрив клієнт.
Пожар не остановишь.
Треба буде, походу, після ігрушки заново запускати і так пробувати. Оце щось, звісно, ужасне. Ага.
У меня горячая голова. Огонь очистит тебя. Гори!
Що там, братанчик? Що у тебе?
Я огонь, что очистит мир. Так закаляется сталь.
Первая кровь.
Братчик, успокойся. Ти, конечно, красавчик, но не такий, як я. Джин, да? Ну, джин то погано.
Я выжгу себе путь.
Джин то погано, треба, короче, йти геть.
Союзник убит.
Вже ганк перший пішов, да. Печалька, печалька.
Да.
Ну йоу, і що дальше?
Говорят, этот мир умрет в огне.
Нет, ты не победим вообще.
Тебе не Держать меня, призыватель. Я свободен от плена.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Є. Попав вроді.
Вы убили врага.
Коротше, якось так. Мордекайзер попав не сильно опитний, як то кажуть. Оп-оп-оп.
Иду.
Ладно, на цьому закончимо, наверно. <laughs> Пока доста. Най буде і так. Це сюди. Так. О, і на дві хілочки.
Пожар не остановит.
Вообще чітко. Люкс люксу. Почти. Діанка той люкса побігла. Може їй було піти добрати.
Это тело лишь одно из многих.
Ти щось хочеш, потятко мой?
У меня горячая голова.
Що ти хочеш? Що ти хотів би?
Я огонь, что очистит мир.
Братан, братан. Ой, Ясік, держися там.
Ожоги — это предупреждение.
Ай, а я що? Ну, братан, а ко ти поможе? Так, це є. Ну, не знаю, я, конечно, можу попробувати, но.
Союзник убит. Противник убит.
Враг сделал double kill. Союзник убит.
Посмотри, что они наделали.
Противник убит.
Блін, шкода, Ясіка мене спасли.
Я свободен от тысячелетнего плена. Тебе не сдержать меня, призыватель.
Ну тут, якщо піду, морда мене може в ульту забрати. Та ну і попробуй.
Иду. Это тело лишь одно из многих.
Добре, Діанка.
У меня горячая голова. Пожар не остановишь. Гори!
Бум. Ой, класно.
Пламя расплаты.
Та поможіть Ясікові, алло, бот. Поможіть му там, ви що, вообще обкурений там чи що?
Башенные пластины скоро исчезнут.
Я огонь ночи.
Союзник убит. Противник убит.
Да, якось це треба діло спасати, бо.
Я выжгу себе путь.
От тысячи лет.
Блін. От я зайшов. Ну ладно. Вже що є. Вже 3 кіла у Джина, це недобре. Це вам продасти. Сюди я візьму, думаю, це. Дальше я би хотів Ліандри, думаю.
У врага серия убийств. Враг сделал double kill.
Бо там, звісно, якийсь у нас нетелесний.
Вы убили врага. Ваша башня уничтожена.
Тебе не сдержать меня, призрак.
Как я и ожидала.
А!
Конец серии убийств.
О, повезло.
Это тело лишь одно из многих.
500. 500 нема. Треба йти опять від морді. Да, тяжко, тяжко, Ясіку. Що не кажи. Ай, Вейгар. Біловато кон... Ну кота. Ти клітку верж. <laughs> Ой, боже.
У меня горячая голова.
Вейгар, Вейгар. Котятко ти бабчина.
Говорят, этот мир в огне.
Противник убит.
Я огонь, что очистит мир.
Союзник убит.
Вы убили врага. Ваша башня уничтожена.
Пожар не остановит.
Ваша команда уничтожила башню.
Я выберу себе путь.
Союзник убит.
Ой-ой-ой. Як вона там зайшла.
Ваша башня уничтожена.
Добре. І то Вейгара застілив. Тебе бот там ламають, а ти прийшов сюди на мід.
Союзник убит.
Чумбо. Чумбо чи чумбо.
Я свободен от тысячелетнего плена. Тебе не сдержать меня в животе. Это тело лишь одно из многих. Иду.
Братик, я питаюся. Братик, я питаюся, чесно.
Серии убийств.
Горячая голова. Пожар не остановит.
Ваша команда уничтожила башню. Конец серии убийств.
Неудержимость.
Хорош, хорош, Ясо.
Конец серии убийств.
Пойдет.
Ваша башня уничтожена.
Та уничтожено, то видиш, що я не встигаю всюди. 230, окей. На, вже й тут забрав. Зніс, ну ладно. Не біда. Не особо біда, коротше.
Ваша команда уничтожила башню.
Я його, якщо що, то 0,6 він іде. Думаю, не проблема його буде забирати. Ні, ну він, звісно, в ульті може там, ну, не мене, звісно, но когось може запресингувати. Ой, а й мити не... Боже, боже. Бот, конечно, ще ті дилетанти.
Что очистит мир.
Ой.
Конец серии убийств.
Ясіка вже було. Ой, боже.
Союзник убит.
Станемо собі той. Не знаю, де Джин.
Свободен от тысячелетнего плена.
Що, прийшов із потятку бабчину? Ну пой. Будемо я зараз той пробувати. Та на шара вряд ли ще б'ють. О, о.
Ваша башня уничтожена.
Очистит тебя.
Ух ти, мощь.
Убит.
З двох цих пішов.
Противник убит.
З флешом, короче.
Противник убит.
Жорстко, жорстко. У мене якраз флеша не було. І все. Жорстко, жорстко.
Союзник убит.
Я кушков не попав один раз і все, і пішло. Ладно, всі ми розберемося, то невелика біда, як то кажуть. Ну топ мало зараз мені ще майже мало башню зламли.
Противник убит. Ваша команда уничтожила башню.
Ну нічого, зараз ми то діло. Я йду, йду.
Да.
Ваша команда уничтожила башню.
Угу.
Союзник убит.
Тебе не сдержать меня, призыватель.
А ну на мало. Попробуй. <laughs> Ульти. <laughs> Як тобі? На смак. Це так, чисто ся перестрахуємо на всякий случай. А вдруг? То якась компенсація. 900 є. Тепер треба щось із ультов це вдумати, да? Це от.
Союзник убит.
Угу. Вейгар на газ пішов, ну ладно. Ну нащо, ну куди ти йшла? А, то Ясік.
Противник убит.
Надо не остановить.
Вы убили врага.
Ну я потратив теж флеш. Мені полагається якийсь кілчик.
Добро пожаловать в ад!
Серия убийств.
Добре, хорош. А морда? І морду вбив? А, ні, морду не вбив.
Лучше не надо. Ваша команда уничтожила башню.
Пламя расплаты!
Ярость.
Так, 10 секунд до цього. А ну-ка, поможіть тут з цим.
Я выжгу
Ваша команда уничтожила башню. Конец серии убийств.
Я что очистил мир.
Добре. Да буде так. Бомба. Формить чітко.
У меня горячая голова.
Чітко.
Ну давай.
Ваша команда уничтожила башню.
Сожженный это предупреждение. Я свободен от тысячелетнего плена.
Противник убит.
Буде. <laughs> Давай такого плану візьму ще. Не похибить.
Тебе не сдержать меня, призыватель.
Давай, давай, давай. Опа. Ну, люкса, конечно, коса.
Противник убит.
Добре, один і так утік, да? Ну ладно. Що вже зробиш?
Противник убит.
Ну що ти? Малыш, куда? Куда, малыш?
Тело лишь одно
Серия убийств.
Може і не мусить було вже, конечно, ульту, він би і так уже здох, але ліпше вже, щоб наверняка, бо мало ли що.
Говорят, этот мир в огне.
Щоб приколів не було ніяких лишніх лівих.
Пожар не остановишь.
Так, ідемо зафармити собі кріпчика.
Иду.
Ваша команда уничтожила ингибитор.
Бомба. Що уничтожили.
Ваша команда уничтожила башню.
Давай, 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 давай.
Убит. Ваша команда уничтожила У врага серия убийств.
Ей, та маленько под себе, Діана.
Конец серии
Ти не видите, що тут мене лупать з усіх скілів. Що лиш годен.
Серия убийств.
Хорош. Морду. О, та морду зараз уже доб'є лиш там.
Конец серии убийств.
Не, тікає. Туй, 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 туй.
Эйс.
2700.
Ваша команда уничтожила башню.
Та це, походу, вже все. 1800 треба.
Ваша команда уничтожила башню.
Це вже, походу, все. 14,4.
Победа!
Да. А клієнта нема.